Дуда на прес-конференції з Володимиром Зеленським сьогодні сказав, чого можна очікувати від Навроцького. Зазначив, я скажу так, зі столу президента світ виглядає трошки по-іншому, ніж з позиції кожного політика в Польщі, а особливо з позиції кандидата на пост президента на виборах. Бачаться речі, які з інших місць не видно, і це місце сидіння дуже часто впливає на бачення. Дуда закликав почекати трішки, як Навроцький, будучи президентом Польщі, увійде у ведення двосторонніх відносин з Україною. Володимир Зеленський при цьому відзначив, що він дійсно сподівається на продовження дружніх відносин із Польщею і сказав, що е, Навроцького також буде запрошувати до нашої країни. Якщо він буде запрошувати мене, сказав Володимир Зеленський, то я завжди на такі запрошення позитивно реагую. Бо ще раз підкреслюю, що питання не в тому, чого хоче Росія, а питання в тому, е, чи зможемо ми всі їх зупинити, змінити точку зору діючого керівництва Росії. Це найголовніше завдання між усіма іншими питаннями, які є між нами, добрими сусідами, в ситуації, коли Україна бореться за свій суверенітет і свою незалежність, відзначив Володимир Зеленський.